Мир, дорогоцінні, дуже сильна проповідь, і пастор сьогодні показує, що християн гонять. Чому? Тому що це насамперед іде війна в духовному світі. Диявол той, хто ненавидить людину, хто прийшов вбити і погубити. І він знає, що для людини є велике предназначення на цій землі, людина має владу. І велике предназначення в тому, що Господь дасть владу так само людині на небі. Диявол, він ненавидить людину, і він сражається за душу так само, як Господь сражається за душу кожного з нас. І Господь посилає свою церкву, Він дає нам церкву, це велика благодать Божа, тому що церква – це не якесь там туфта відстій, це найкраще місце на землі. Саме в церкві мене навчили любові, милості, совісті. Мені показали, що землі не мільярди років, що людина – це творіння Боже, а не мавпа. Тому я маю продовжити діло Христа і далі розказувати правду, яку каже.